І всім привіт, з вами я, L_Games_Pro, і сьогодні ми будемо грати в SLAP Tower. Мене вже хтось вдарив, і у мене є дві перчатки. Якщо не ошибаюсь, я вже його проходив. Проходив, да. Так, оп. Bye-bye, пока. Оп. Блін, надіюсь, він мене не затролить. Блін. Оп! Оп, і біжим, і біжим, і біжим, і біжим отсюда. В принципі, якось не хочеться помирати. <clears throat> Хочеться пройти цей тавер. <clears throat> Бо інтересно, що в кінці, яка буде концовка. Фу, та й хочеться якимось челікам та помішати токсичним. Будемо надіятися, що мені ніхто не помішає. Бо якщо помішає, це буде трохи поганенько. Оп! Чел, будь ласка, не мішай. Фух, слава Богу. Оп. Оп, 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 оп! А де? А, понятно. Я її запустив в космос, а із космоса вона вернулась. Прикольно. Вона щаслива, як Юрій Гагарін. Понятно. Так. О, ще якийсь вихід. Щоб там не було ніяких тролів. Ну, хоча б нема тролерів, це вже так добре. А якщо я отак зроблю? Не, в принципі, там можна троллить, но в принципі смысла цього нема. Пс. Ну да. Угу. Так, ідемо сюди, сюди, сюди. І перепригнули все. <clears throat> Прыжок, прыжок, прыжок. Давай скинем зараз цю чувіху. Фу. Оп, оп. Bye-bye. О. О. Окей. Добре. Що тут произошло і куди він улетів, я не понимаю. Ой. Як добре, що воно тут не перезаряджається. Оп. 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 Тут я знаю. Вот так. Вот так. Вот так. <clears throat> Ну, логічно, біле, значить, буде пропадати. Я не знаю, чому люди так думають. Ну, чому должно так бути? Якщо що, тут можна зробити так. Можна перепригнути, так в більшості роблять.
Ну, тип, щоб не завжди можна бути заскаменим. Тому що там є штуки, які, ну, невозможно зробити так, щоб ти був не заскаменим. Якщо хтось хоче тебе заскамити, є штуки, які можна зробити так, щоб тебе не заскамили. В принципі, це логіка ігор. Можна робити так, щоб тебе заскамили, а можна робити так, щоб тебе не заскамили. Так, я вже на коричневому. О, там уже скоро SLAP TAWER закінчиться. Так, мостик якийсь. Интересно. Так, ну коричневий, уже скоро SLAP TAWER закінчиться. В принципі. Ну, давай подивимось, що там буде. Надіюсь, там не буде ніякого юбінтролода. Буде погано. Если хочете, може, я на днях або на следующей неделе запишу эфир по Geometry Dash, если хочете. Можно там будем проходить всякие уровни, типа Блокбафеза. Блокбафез це типу упрощений. Я його там майже пройшов. Може, якісь easy демони будемо попитатися проходити. Ну, не знаю, може зроблю, може зроблю. Да. <clears throat> Так. Фух, маленький щось SLAP TAWER, знаєте? Вот так. <clears throat> Вот так. Ой! Фу, повезло. Ну тут тільки геній не пойме, що треба пригати по чорному. Ой-ой-ой. Красно це значить, що я вмру зразу. Конечно, хочеться пригнути вниз із цього челіка. Дубасить, но він зараз сам паде на нижній левел. Ні. Ні. Have a nice day. Bye-bye. Фух. Будемо надіятися, що ця чоловіка просто так нам стоїть, як контрольорша. Не буде вона нас убивати. Бо якщо уб'є, буде трохи поганенько. Ну, тобі заняття наче, ну серйозно. Та боже! Тобі що, вбити не можна? Оп! Slap winner. Сюди. Беремо те, що у мене вже є. І садимося на диванчик. Вкус переможця. Я зараз просто хочу откинути звідси. Вона мені про. А, я знаю, що вона ще зробить. Ну, це, звісно ж, було логічно, що вона це зробить. Упади, упади. Та боже, чому? Як? І що? Ні. Ні, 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 ні. Швидше сісти, сісти, сісти. Оп. Що ти тепер зробиш? А я отак стану.
Що це було? Ой-ой-ой-ой-ой. Що, теж хочеш сісти? Ну давай я подивлюсь, як ти сидиш. Я пішов. Ну і будь тут одним. Да. Ладно. Я просто хочу вниз пригнути і там когось заскамить. Якихось нубіків. Ну, бо SLAP Tower пройшло, відео буде дуже коротке. Його вряд ли хтось подивиться, тому краще зробити його трохи довшим. Да. І так, давайте в самий низ тоді, щоб скамить челіків. Будемо надіятися, що там ніхто не скамить. Можна не бить? <laughs> Ні, не можна. Одне можна. Одне можна. Так, у мене якраз дві штуки. О. О, о, о. Ой, ду, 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 ду. Дин, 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 дин. Ма дин, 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 дун. Ну що, незадачка. Да. Не, нічого нельзя, да? Да. А я хочу просто тут паркур попроходити. Оп, блін. Ну впав, ну впав. Ну що поделаешь? Ну нічого з не поделаешь. Так, я досі хочу когось затролити. Оці от який у тебе нік? Сохеля? 034, Сохеля 034. Тобі не здобровать, а ти мені просто. Аура, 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 ти держиш слепку. Ти мене хочеш прибасить? Ні-ні-ні-ні. No, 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 no. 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 I not that anything. Таки там. Таки, блін. Пуф, ну, прокакали ми момент. Удивлен. Ну, добре, що челік, який я, ну, пройшов з першого разу. Тільки із-за того, що мене не скамили. Якщо б мене скамили, то я б це в житті не пройшов. Не пройшов. Таки та, таки та, I not that anything. Таки, блін. Таки, блін. I not that anything. Таки та. Таки I not that anything. Таки та. Таки та. I not that anything. Таки та. Таки, будь ласка, будь ласка.
Ну, не повезло. Дуже погано, кстати, що не повезло. Надо було б, щоб повезло. Може, в принципі, оці от міні-паркурчики попроходить. Може. А! Секретка? О, а я думаю, откуда у мене всяке прозрачне? Кстати, я думаю, вони захотіли це сделать. Ну, а чо б ні? А чо ні? О, де пройти можна? Вони це хотіли взяти, бо вона буде невидима, її не буде видно. Я думаю, у них така була задумка. Ну, вони зробили так, щоб края були видні. Або вони хотіли, щоб були тільки края видні, типу якась стекляна. Отут я знаю 2, 2, 2, 2 і Enter. А воно ззаді було. Я просто бачив блогера одного, у нього ще якийсь скін зелений. І він там вводив 2, 2, 2. Не знаю, може, щось. Схожий у нього скін, тільки він не квадратний, у нього ще якась непонятна майка. Щось таке. О! Це хіляси. Ой, ой, ой! Пішли, пішли звідси, пішли, бо вона мене зараз вдарить. Побіжали, побіжали, звідси, звідси. Ні. Ні. Де? Ні. No. Oh no. Help. Я. Оп. На. Ну ладно. Що сказати? Нічого не сказати. На. Симфонія, симфонійна. Так, ну, в принципі, що хочеться, просто <clears throat> зламати їх. Ну, ти ж мене трогать не буде. Оп, ну вона не должна нічого делать, а ти мені просто не нравишься. Може, ти. Не, ну це я считаю ненормально. Що ти думаєш, що я настільки дебіл, що? На! На! Та що? Та що на? Та... Обожаю тебе, SLAP TAWER. Ненавижу. Пуф, ну, можемо, в принципі, ще раз пройти. І просто пригнути зверху на тих челів. Це легендарно буде, я вважаю. Просто пригнути на якісь челів, які будуть мішати.
Original test. Микола Децida Original test. І що мені делать? Я ж просто там ніяк не пройду. Wallhop я не вмію делать. Чуть-чуть. Чуть-чуть вообще. Вот тільки дуже мало я вмію делать wallhop. Максимум один раз. Один раз пригнуть. Wallhop — це коли ти пригаєш по таким стінам, тому що там є все-таки якийсь міліметр нерівний. Оп! Що, твій бро ушов? Нема у мене слів. Нема. Not send anything. Take it, take it. Not that. О, ау, ау. Що написала? Иди куда шел. Нельзя стапить. Це можу делать тільки я. Вот так. Я її хочу скинути. Вот так. Оп. Скинув сюди. Ну, блін, вона зараз волхопить там почне. Бо всі з поганим скіном щось волхопить вміють. Чому так, я не понімаю. Тобто більшість людей, які круто паркурять без донаторського скіна. Ну, без нормального скіна, просто базовий скін. Хоп, оп, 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 оп. Сюда получилось. Просто зверху хочу челів скамить. В принципе, а чо не? Оп, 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 оп. Тан, цан, оп, а-та-та. Давай, давай, оп. 360. Ну, 160. Ладно. 120. 360. 360. Оп. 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 Пішли, пішли, пішли. Сейчас за мною хтось іде. Ішов. Так, оп. Сюди дійшли. Прыгаем, прыгаем, прыгаем. Так. В принципі, надеюсь, там не буде скамерів, бо я сам заскамить, чесно, хочу. <clears throat> Ну, в принципі, постоїм там 5 хвилин. Когось, якщо буде заскам, ну, 2 хвилини там постоїм. Все таки. Що це було? А, уф. Ауф просто. Просто ауф. Ну, що ще можна сказати? Ну, нічого не можна. І Да. Я просто боявся, що він оцей от буде переді мною і зламає мені всі штуки. А тут кожна секунда на кону. Ага, кожна секунда на кону. Пуф, ага. Я просто буду всіх бить, всіх лупашить. На. Ой-ой-ой, ой, ага, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, сят Моуса. Ну, гну. Нічого в мене не вийшло. Original test. Микола. Original test. Оп, оп. Оп. Так, Лайон, я помню, ти мені там всю катку засрав. Мягко говоря. Так що я хочу прибить чуть-чуть. Ти мені всю катку засрав. Лайон. Ой, ой, сюда. Оп, оп. Карма, карма, карма. Карма, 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 карма. Та-та-та-та. Так. I not that anything. Таки та, таки та, that anything. Таки пам, таки пам, that anything. Таки. Іди, мені чесно. Конечно ж, не пофіг. Genius. Не надо. А оце надо. Що ти наверх закинув? Ти мені ще спасибо должна казати. Сейчас вона там десь наверх. Ладно. Не наверху, а в космосі. Так. 3 хвилини, 3 хвилини, 3 хвилини. Чому 3 хвилини, я не знаю. Не, я не знаю. Не, я буквально не знаю, що 3 хвилини. Тут он сахурятина може устина. Я не знаю. Кстати, можемо ще зіграти в Укради Брейнрота. В принципі, інтересна гра. То у мене там все, що можна, вкрали. І. Або можемо в Модед зіграти. В Модеді я там набагато прокачаних, у мене там найкращі просто челики за мільярд. В принципі, я не бачу смысла прокачувати там. Бо у мене там буквально все оце от в тун тун тралалело, лирили, шимпанзині, бананіні, лирили.
І ще щось там. А, і ще тріпі гансторіто добріто. О. Оп, оп, так, оп. Фух, о, уже скоро буде коричневий. Просто надо легонько отак от проходить. Через 2 хвилини остине тут сахурятина. О, нет. Оп, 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 там. Фух, еле-еле як. I'm not that anything. Take it, ta, take it, ta. I'm not that anything. Take it, ta, take it, ta. О, бордовий. Чи це оранжевий? Чи це... А, ні, коричневий зверху. Тут, конечно ж, може хтось вибіжать, і за цього ми робимо Secret Move, який мені сказали розробники. Отвечаю. Я про нього узнав від розробників. Вони мені лично в Discord написали, що пацан, у тебе ти можеш робити там Secret Way, прикинь. Ніхто не понімає цього. І ми тобі розказуємо. Тому що ти Сігма. Отвечаю. Отвечаю, вони мені так і сказали. Создателі цієї гри. І що той зелений чел мені сказав, що це правда. Я йому, конечно, поділився не за безплатно, за 2 трильйона мільярдів доларів. І ще в два рази більше євро, но що поделаешь. Воровская жизнь нелегкая, но їй треба притримуватися. Фу. В принципі, нам треба прибрати тут все. Із-за цього я нічого прибирати не буду, а просто отак піду по п'яні. Ух, це було опасненько, опасненько. <clears throat> Так. Оп. Я граю з вогнем. Я, конечно, можу пригнути, но я там стільки раз чуть не впав, що не хочу. Хочу, но не хочу. Хочу, но не можу. Можу, но не хочу. Короче, щось не, а хоч да, а щось да. Ага. Отвечаю. Оп, оп. Боже, як добре, що я це. Ні, хамес. Тільки не троль мене. Бо це буде капець, як погано. Ні, я даже тебе почекаю, поки ти там пройдеш все. Так, оце от надо з першого разу. Вот так от. Ні, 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 ні. Боже, як мені зараз. Я промовчу. Ну, мені повезло, капець, як. Но цьому челіку і тому бекону не повезло. Фу, я впав на нижній левел. Просто тому що. Хуй, опасненько, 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 як кажуть. Так. Вона вже тримає там ту ладонь. Мені вже страшно тун-тун саху. Ні. Ні. Да. Я теж сюди сиду. І що, і що, і що? На! Ну, дошов. Ідеально. Я впав, бо вона не могла просто нічого сделать. Ну, давай. Если, в принципе, нет, то я хочу це пройти і не давати нубікам тут нічого сделать. А потім просто ввести код і там стоять. Я сів. А що, не видно? Пішов. Є, мав у мене удар сильний. Він аж вийшов. Да, у нього просто комп'ютер вилетів. Від удару. Я Сігма. Я это не скрываю. 2, 2, 2, 2, Enter. Вот так вот. И вот так вот. И вот так вот. И вот так вот. Ти ж, як ти живеш? Лоботомія. Мама мія. Не, если б я зараз вилетів, я б чуть-чуть офигев. The whole ту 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 ту. Понятно. Прикольно. Ну, я думаю, на такій упавшій ноті, дуже раз упавшій, можна заканчивать це відео, так що всім па-па!